Кам'янецького переїзду, ви знаєте, з якої причини він призупинив свою діяльність. Яка моя точка зору? Моя точка зору завжди збігається з точкою зору людей. Якщо більшість громади виступає за те, що він їм край потрібен, що інші умови, які створені, можливо, і кращі умови, от, їх не задовільняють, то е, сьогодні влада стосовно Кам'янецького переїзду, стосовно переїздів е, в Славутському районі, де ми скільки воювали разом з громадою Нетішина і Славути і відвоювали той переїзд. Сьогодні ми визначили, і дуже важливо, щоб міська рада внесла таку пропозицію, в першу чергу міська рада, хотілося б бачити їхнього листа, щоб на основі ми цих всіх звернень визначили два-три ключових переїзди, які сьогодні призупинили діяльність тієї чи іншої причини, які вкрай необхідні громаді. І я обов'язково, якщо буде таке подання і буде така думка міської влади, ми комісійно вивчимо, чи це ну, нічому там не суперечить. Я вважаю, що там скільки років той був переїзд? Багато дуже, правда? От, я буду підтримувати громаду в цьому плані. Буду ставити питання перед південною нашою залізницею, перед паном Кривопишиним. Ми з ним контактуємо, і три потяги, які були призупинені їхні рухи, вони відновили свою роботу. Переїзд відновив свою роботу. Я думаю, що і ці питання ми вирішимо.